Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо торт Наполеон. Рецепт простий, але дуже і дуже смачний. Тому я його вам рекомендую. Розпочинаємо ми з приготування крему. Розбиваємо два яйця. Яйця беремо кімнатної температури, додаємо до них сто грамів цукру, а також висипаємо двадцять п'ять грамів крохмалю, бажано кукурудзяного, двадцять п'ять грамів борошна додаємо і відразу додаємо цукор ванільний. Все це гарно перемішуємо. Коли борошно і крахмаль розійшлися, додаємо чотириста грамів молока і поступово вимішуємо, щоб не було комочків. Розмішавши, ставимо на вогонь і підігріваємо наш крем, постійно помішуючи. І ось наш крем вже загустіває. І дивимося, як тільки пішли перші бульки, і відключаємо його. Робимо все це на помірному вогні. Крем ми обов'язково закриваємо плівкою і кладемо її обов'язково, щоб вона поєдналася, отак, щоб не зробилася кірочка на нашому кремові. І відставляємо, щоб охолоджувався наш крем до кімнатної температури. А тепер ми з вами готуємо тісто. Для нього нам потрібно чотириста грамів борошна, пів чайної ложки соли, двісті грамів охолодженого масла. Можна з морозильної камери, щоб воно було холодним-холодним. Яйце та двісті грам сметани теж повинні бути охолодженими. Я одягаю рукавички лише для того, щоб як можна менше мені нагрівати масло. Беремо терку, обмокаємо наш кусочок масла в борошно і починаємо натирати. Обмокнули і натираємо. І так масло ми практично стерли. І отак перемішуємо. Намагаємося це робити швидесенько. Наголошую, щоб масло не розтало. І розбиваємо яйце, розмішуємо його та додаємо двісті грамів охолодженої сметани.
Сметанку я беру п'ятнадцятивідсоткової жирності і швидесенько теж перемішуємо все це. Тепер руками поєднуємо, теж намагаємось це робити швидесенько. Я викладаю на коврик і ось цю крихку масу стараємось не скільки вимішувати, а поєднувати. Беремо його до кучі отак, робимо комок, колобка такого. Воно дуже гарно поєднується, бо воно в нас жирненьке. І ось у нас уже воно практично взялося. Відчувається, що воно дуже крихке, гарне. Я думаю, що вийде в нас гарний торт. Дуже в моїй сім'ї полюбляють цей торт Наполеон. А ще маємо іменинника, то буде якраз до столу. А тепер виважуємо нашого колобка. Вага нашого тіста вісімсот п'ятдесят шість грамів. Нам треба розділити його на десять колобків, тобто кожен колобок має бути десь вісімдесят п'ять грамів. І останній колобочок у нас виважений. Викладаємо їх на тарілку, прикриваємо поліетиленовою плівкою і відправляємо до холодильнику на одну годиночку. Все. І ось минула годиночка, ми беремо одного колобка, інші стоять в холодильнику, як можна тонше починаємо розкатувати. Розкатуємо на пергаменті, щоб на ньому й класти на деко. Так буде нам зручніше, бо коли його тонесенько-тонесенько розкатуєш, то вже брати до рук проблематично. Перший наш корж розкачаний, і ми відправляємо на деко. Ставимо до духовочки розігрітої на двісті градусів і випікаємо сім-вісім хвилиночок. І ось наш перший корж випікся. Він у нас вийшов рум'яненький, такий бугристенький. Для того, щоб він не був бугристенький, ви можете його, коли розкатали тісто, наколоти вилочкою. Але я навмисно цього не роблю, бо дуже полюбляю, коли коржі виходять саме дуже-дуже багатолистковими. І тож тепер беру форму завширшки двадцять сантиметрів. Хочу, щоб мої коржі були в тортові складені саме двадцять сантиметрів. Ви можете взяти чи то кришку від каструлі, чи то від сковорідки, теж дуже добре робити обрізку коржа. І отак ставимо До речі, враховуйте, що коржі при випіканні трішки зменшуються, тому розкатуйте їх більшенькими. І отак обрізаємо. Коли вони гаряченькі, вони дуже хрумкі, такі хрусткі і гарно-гарно обрізаються. І все. Ось подивіться, як гарно він у нас обрізався. І отак, оця крихта нам знадобиться. З коржами дуже-дуже ніжно поводьтеся, тому що вони дуже і дуже, як я сказала, розсипчаті. І перекладаємо їх до повного остужування. А крихту складаємо на тарілочку і використаємо в подальшому. І ось всі коржі наші випечені, і ми приступаємо до виготовлення крему, вірніше, до другої стадії його виготовлення, так як заварний у нас вже готовий, а ми будемо робити зараз поєднувати масло зі згущеним молоком з додаванням заварного крему. І тож ми беремо для крему двісті грамів масла вершкового кімнатної температури та додаємо його до міксера. І починаємо його взбивати потихесеньку, додаючи тоненькою цівкою згущене молоко. І коли масло зі згущеним молоком гарно поєдналися, по одній чайній ложці додаємо заварного крему. Робимо це поступово-поступово. І ось подивіться, який гарний у нас крем вийшов. І ми починаємо складати нашого торта. Крем густенький, смачненький. Кладемо на наше блюдо трішки крему, розмазуємо його та кладемо першого коржа, щоб наш тортик не їздив, робимо це для того. Так, поклали і далі промазуємо кожного коржа, промазуємо кремом. Накладаємо і на краї, і по всьому розтягуємо по коржах гарно. Кладемо другого та теж промазуємо. Промастили і кладемо наступного. Трішки прижимаємо його та промащуємо.
І так продовжуємо працювати. Поклали трішечки, придавили і намазуємо. І ось покладено останнього коржа. Ми його змазали. Погляньте, скільки в нас залишилось крему. Це якраз предостатньо, щоб гарно-гарно промастити бока. Ми їх промащуємо, проходимо по всьому тортику і прикрашаємо його крихтою. І ось останній крем. Я би сказала, що в цьому рецепті ідеальне поєднання пропорцій крему та коржів. Ідеальне. І крем, до речі, дуже-дуже смачний. Коржі виходять теж хрусткі, гарні. Все, змазали кремом і тепер беремо крихту, висипаємо цукрової пудри, перемішуємо, поєднуємо і цією сумішшю обсипаємо всього торта. І так ми на фінішному етапі. Посипаємо крихтою і бочки гарно-гарно присипаємо. Так, останні крихти. Все, наш тортик готовий. Подивіться, яка краса вийшла в нас. А ще й смакота, до речі. По цьому рецепту пече Наполеон моя невісточка. Так що це рецепт її дуже мені подобається. У нас в сім'ї, як я говорила, Наполеон дуже полюбляють і вже використовували дуже багато рецептів. І на холодній крижаній воді, але цей рецепт мені найбільше сподобався, тому я вам його рекомендую. Ставимо зараз на дві годиночки до холодильника, і якщо ви любите хрусткий Наполеон, то це саме той буде через дві години. А якщо любите м'якенького, то хай він настаюється ще хоча б ніч. І тоді ми будемо його смакувати. Наш тортик простояв в холодильнику ніч. Гарно настоявся, пропитався, і ось ми його скуштуємо. Гарно ріжеться.
І ось дивіться, яка у нас гарненька смакота вийшла. А знаєте, як гарно смакувати тортиком, який ти не готував, а приготували для тебе. <laughs> Подивіться, соковитий. Зараз, зараз я спробую. М.
Ну як, Алінка?
Торт видався на славу. Дуже смачний тортик, тому готуйте, навіть не сумнівайтесь. А я вам дуже дякую, що почастуєте нас такою смакотою. Ми зараз всією родиною будемо насолоджуватися цією смакотою.
Миру та добра вам!
До побачення, до нових зустрічей!